Якщо ви шукаєте якісний та сучасний будинок з готовим новим ремонтом, тоді ця пропозиція точно для вас. Будинок одноповерховий знаходиться у Ворзелі, розташований на ділянці 4 сотки. Територія огороджена капітальним парканом, є відкатні ворота з автоматикою, доріжки та місце під автомобіль викладені з якісної бруківки. Дуже вдале розташування у міні-котеджному містечку, поруч із лісом. Зручний виїзд на Варшавську трасу та у бік Ірпеня. Загальна площа 98,5 квадратних метрів. Головною особливістю планування є велика кухня-вітальня 37 квадратних метрів з виходом на викладену плиткою терасу, три спальні кімнати правильної форми та великий санвузол з душовою. Побудований з газоблоку, утеплення, пінопласт, власна свердловина та септик, заведено три фази електрики 16 кВт. Є можливість провести газ. У будинку зроблено сучасний ремонт у світлих тонах, фарбовані стіни, на підлозі якісний вініл. Встановлено кухню з вбудованою побутовою технікою, мікрохвильова піч, духова шафа, індукційна варильна поверхня, посудомийна машина. У ванній простора душова, бойлер, а у вітальні кондиціонер для комфортного мікроклімату. Чекаємо на перегляд!